Зараз призначення тимчасово виконуючим обов'язки Козлова Олени Володимирівни, оголошено конкурс, ну і вже за результатами конкурсу кого оберуть, можливо, і вона.
Я бачу, там дуже багато виділяється. Все, дякую.
Наступне про затвердження розпорядження першого заступника голови обласної ради про звільнення Іванчука Володимира Івановича з посади головного лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер три.
Коли прозвітувати, оголосити конкурс.
Також закінчення контракту, він вийшов на пенсію і продовжує працювати в закладі.
Віталіка треба знімати з цієї посади, а не як
Хто за включення даного питання?
Наступне про затвердження розпорядження голови обласної ради про звільнення Охоти Олени Анатоліївни з посади директора Білогірського будинку інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Також закінчення строку дії контракту, але вона вже не виявила бажання працювати далі.
Хто за включення даного питання? Прошу проголосувати.
Наступне про призначення Блідного Михайла Ростиславовича на посаду генерального директора Хмельницького обласного підприємства по заготівлях і постачанню палива населенню «Облпаливо». Ви пам'ятаєте, дане питання розглядалось на минулій сесії обласної ради. Разом з тим, там буквально двох голосів не вистачило для прийняття рішення. Тому згідно з вимогами нашого положення про порядок призначення звільнення керівників об'єктів спільної власності пропонується повторно розглянути дане питання і вже визначитись на сесії шляхом голосування про призначення цієї кандидатури. Михайло Ростиславович присутній, якщо якісь запитання йому, то може відповісти.
І присутня громадськість, до речі.
Є запитання когось?
Якщо можна, з громадськістю.
Так, підійдеш.
Хто за включення даного питання до порядку денного, прошу проголосувати.
Ти, ти ж скажи, що ти хочеш сказати?
За включення.
Наступне про внесення змін до порядку призначення і звільнення з посад керівників підприємств, установ, закладів організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад області.
Я перепрошую, а що так, що зразу проголосували? Громадськість теж хотіла сказати, чому ви нічого не сказали?
Ми хотіли запитати, тому що, наскільки нам відомо, розгляд процедурних речей на конкурсі, потім проходження певних кандидатур через комісії, ось набувало дуже дивних ознак. Ще один момент, коли не було пана Загороднього, який був на лікарняному, там гуляла інформація на розгляд голови обласної ради призначення або перепризначення. Ми з вами зустрічалися на попередньому засіданні комісії, говорили, дивні дива відбуваються в комунальних закладах області, ну, судячи зараз по тому, що звільняються чи звітують і, можливо, з ними можна продовжити контракт. Я так, ну, ми так розуміємо, що тут має вже створюватися або наглядова рада, або ще які певні експертні групи на чолі з депутатами і з представниками громадськості і галузевих е, сфер, для того, щоб, можливо, якщо люди гарно працювали, їм можна продовжити контракт, а не грати в калейдоскоп з цікавих речей. І в мене питання, ми вчора піднімали на е, спільному засіданні ілюстраційного і громадської ради Хмельницький Майдан, і платформи Громадська е, рада Хмельниччини. Е, ми подивовані, що знову та ж сама кандидатура виноситься на дивну інтерпретацію або констатацію факту, факту з боку начальника управління чи департаменту, який має дійсно фахово підходити і принципово підходити до призначення начальників, е, начальників комунальних підприємств, установ і інституцій. Дякую.
Дивіться, якщо можна, За що ми, за що ми проголосували? Ми проголосували, ми прийняли за...
Ви проголосували знову, як Ната, пані Наталя каже, за підміну, підміну не поняття, а вже явище.
за... Ні, ні, дивіться.
Це вже набуває певної цікавої тенденції.
Ми вас вислухали, ми вас вислухали, ми вас не перебивали. Я, я хочу пояснити.
Пардон, пардон.
Ми за що ми проголосували? Ми проголосували за включення даного питання до порядку денного. Ми не є комісія з, з питань відбору. Ви б мали прийти, ви мали привести тих людей, які там працюють, які незадоволені. Ви мали там навести, навести, навести там факти з тим членом комісії, які обирали, конкурсної комісії, і сказати, що ця людина не є недостойна.
Ви були, тож його зняли кандидатуру, тому ми подивовані.
Розумієте? Тут не прийшли, промо вас, скажіть, будь ласка, є якісь представники колективу, які можуть сказати, характеризувати цю людину, що зробила це не так.
Е, ну, я е, сподіваюся, що на профільній комісії, якій підпорядковано буде це, е, ця установа, були наші сьогодні представники.
Ми його вибрали, ми його, ми його...
Повірте, ми просто фізично не можемо знаходитися в різних комісіях або в різних явищах.
Ну, знаєте, сприймається тоді, коли приходять працівники колективу.
Ми звертаємося до вас. Ми говорили тоді на комісії, це зафільмовано, що людину звільнено з посади за певні корупційні дії. Якщо обласну раду з апаратом не цікавлять такі речі, то у нас виникає питання, чому це відбувається? В одному місці звільняють, а в іншому що роблять? Та ще виводять на більш глобальнішу структуру. І пан Віталій чудово знає, там було зібрання колективу, з запрошенням громадськості, медіа. Там є питання, чому ці питання знову так виносяться? От в мене питання особисто до представника апаратора.
Дивіться, у нас є ціла, пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися.
Да.
На засіданні комісії, у нас є ціла комісія з питань законності, регламенту, протидії корупції.
Точно. Точно.
Ви мали звернутися на, на ім'я голови обласної ради з проханням.
Ми вже нічого не мали. Ми вас проінформували, а ви як депутати з мандатами від народу мали б зробити відповідні висновки.
Ну, ви, ну навчіться слухати, навчіться слухати, ну навчіться слухати, ну навчіться слухати. Зібрати спеціально нашу комісію, на засіданні нашої комісії надати факти, що дана людина є корумпована, що дана людина є злочинець.
Вибачте. Наташа, почули і робіть.
Так факти ви говорите тільки, ну, то с- дайте факти.
Ви зробіть, зробіть, як я вам кажу, зверніться на...
Ні, ну почекайте, я був на засіданні ко- ко- трудового колективу, також знімав це, я не викидував в YouTube цю, е, бо не хотів просто поширювати. Винести за- е, питання на сесійне засідання. Не проголосували. Чому зараз другий раз виноситься на сесійне засідання?
Що саме робити?
Чому? Чому ви, чому ви нас не чуєте тоді? Якщо ви хочете, щоб прийшов трудовий колектив, трудовий колектив прийде, це не питання,
Хай прийде і запрацює питання.
У нас була конкурсна комісія, і ці питання ставляться до конкурсної комісії, не до нас.
розумієте чи ні? Просто виходить, що не буде, що поки людину не буде призначено, то доти ви будете виносити його це на, на, на
Ці питання ставляться.
Ви були на конкурсній комісії, ви давали
сесійне. Був.
Звичайно, все записано
факти.
Це все записано.
слово в слово. Проаналізуйте, скористайте додатковою інформацією і робіть висновки.
Ну ви ж теж комісія, ви ж теж маєте дати, хоча б зробіть,
Ме, в нас виникає питання, значить, тут війна ще між головою ради і заступниками теж.
А що ми можемо дати?
Дива.
Ну, а що ми можемо дати, якщо ви не даєте
Нічого.
не рекомендуйте, значить, на розгляд сесійного засідання.
факти?
Другий раз, на якій підставі воно другий раз виноситься?
Як голова комісії рекомендую вам написати звернення на ім'я голови Хмельницької обласної ради З проханням провести спеціальне засідання по
Не будемо ми це робити. Ми не будемо. Це робити.
Тільки це популізм.
даному питанню засідання комісії з питань законності протидії корупції.
Наташа, ми вже приходили зі всіма
Заяви.
До цього звернення надати, будь ласка, документи, які підтверджують про що,
говорили, і з фактами.
Документи або записи, що у вас є?
про те, що дана людина є порушення, порушником, корупціонером, злочинцем. І ми зберемося на цій комісії, розглянемо ваше звернення, приймемо своє рішення і будемо рекомендувати далі.
Якщо я зараз напишу до двадцять третього, все одно ж ви не будете засідати.
Сідай, Сережа. Майдан буде там виступати, хай виступає.
Чому? Чому не? Ви напишіть, а голова прийме рішення.
Ну тоді, значить, по самому питанню не приймайте, що ви підтримали це питання.
А можна, можете назвати, що це за особа, про яку особу йдеться мова?
Е, начальник ЖЕКу п'ятого, він був звільнений разом з бухгалтером, тому що вони використовували певні ресурси в якийсь інший спосіб.
Та, яка тільки що вийшла.
А звільнений він був ким?
А є матеріали, є Звичайно, ні. Ми інтерв'ю брали у Семчишина.
Партія «Свобода» не хоче просто говорити про те, що він обікрався, розумієте чи ні?
Ми у Семчишина брали інтерв'ю.
Його просто звільнили за згодою сторін.
Що далі собі людина хай працює.
Є хоча б якийсь документ, який підтверджує про його корупційні дії?
Можете взяти інтерв'ю у Семчишина. Ми брали це інтерв'ю у Семчишина.
Та не інтерв'ю, документ.
Ну скажіть, нам комісії ходити питати Санчишина, чи вам прийти на комісію?
Ні, абсолютно, ви можете голосувати, як ви вважаєте за потрібне, і то буде нормально.
Ні, ну хоча б що-небудь, ви скажіть, ми ж маємо діяти на, на, на основі фактів.
Ну ми ж не знаємо людей. Були ці факти проілюстровані на засіданні конкурсної комісії. Конкурсну комісію громадськості не включили, а були включені працівники апарату обласної ради і е, депутати різних фракцій.
Я хочу запитати, Віталій, подано від трудового колективу прохання про те, щоб включили в конкурсну комісію трудовий колектив.
Представники.
Є таке на сьогоднішній день заява чи ні? Скажіть, будь ласка.
Вона не є обов'язковою, ви розумієте.
Питання, питання про включення трудового колективу до складу конкурсної комісії, що розглядалось на етапі розробки положення про порядок призначення і звільнення керівників.
Так.
І на тому етапі, коли розроблялось депутатами обласної ради дане положення, депутатами одноголосно було прийнято рішення щодо недоцільності включення представників трудового колективу до складу конкурсних комісій.
Ну ось.
Натомість єдиний закон України, який передбачає участь трудового колективу у відборі кандидатур, є закон України про культуру. Там трудовий колектив обирає з не складу членів трудового колективу трьох осіб, які включаються до складу конкурсної комісії.
Можна вас?
Добре, на якій підставі ви зараз другий раз виносите це на сесійне засідання? На яка підстава? Що послужило підставою, що ви другий раз виносите його на засідання?
Ну хай, хай виносить. Кадрова політика в обласній раді.
Підставою є відповідна заява і результати конкурсу, які відбулися по відбору кандидатури.
Запишіть, будь ласка, як
А може треба було повторний конкурс?
Запишіть, будь ласка.
Почекайте, може б треба провести повторно це все, розгляд?
Положення про порядок призначення і звільнення керівників об'єктів спільної власності не передбачено автоматичного проведення повторного конкурсу у разі, якщо кандидатура не набрала необхідної кількості голосів. Рішення про
Почекайте, а чому вона не набрала?
це право голови обласної ради.
Він формує порядок денний, визначає питання. Було рішення конкурсної комісії, яка обрала кандидатуру, і депутати приймають рішення або підтримати, або якщо зараз не проголосують, хтось внесе з голосу пропозиція про непідтримку.
Я розумію, я не Да, все, не справиться.
Таке можливо.
Ми зараз, ми зараз запишемо окрему думку і
Просто рішення про відмову не було. Тому ми зобов'язані розглянути на сесії питання про його призначення згідно з нашим порядком.
Ну ви вже ж розглядали це питання. Навіщо ви зараз другий раз ставите на голосування?
Не було негативного рішення, Сергій. Якби було рішення відмовити в призначенні, да, все, крапка, повторний конкурс.
Ну він не набрав кількості голосів.
члени комісії.
Рішення не було прийнято.
Там все записано.
Слухайте,
Не тільки по цьому рішенню.
Як?
слухайте, а можна взагалі би нам е, якийсь матеріал би який-небудь, що ми роздали для депутатів на, на, на сесії, на сесії.
Може б ви ініціювали відмову, якби ви дали матеріал.
Ми цей матеріал роздамо кожному депутату, і хай кожен приймає рішення зі своєю совістю.
Ну, воно так і буде.
Я думаю, що третій раз не буду голосувати.
Ми піднімемо, ви
Воно так і буде.
Дивіться, трудовий колектив на сесію не допускають.
розумієте, ми піднімають ті люди, які підуть в розріз своєї совістю, і все. Ну, інші не попіднімають.
Так, да. Да, да, вони підготують таке звернення.
Але повірте, от, скажімо, ну, я навіть, чесно говорячи, не роз-, не розумію, про кого йдеться мова.
Угу.
Тут тільки що людина встала і вийшла.
І, можливо, ця людина може бути, тому що ми теж знаємо, як сьогодні працюють засоби масової інформації. Потрібно, потрібно піар, чи потрібно когось обляти, понімаєте, можна, піди заплати і зроби, понімаєте, да?
Абсолютно. Емоцій ніякої. Що?
В мене це не проходить, розумієте?
Ми, ми ж тут, да, ми ж тут фактично депутати і мали би діяти тільки на основі фактів. Факти — це є якісь підтверджуючі документи, хоча б які-небудь, фото, копії.
Хорошо, можна тоді внести в порядок денний?
Ну, якісь має бути підстава. Ну, можна опорочити людину яку завгодно, але я не знаю, що це за людина взагалі.
От слухайте, зараз я вам по цьому питанню скажу.
Ви розумієте? Ну, ну, хоч, ну, щоб це не на основі слів було.
Так, дивіться, тоді по цьому дивіться, формуємо комісію. Значить, про- пропозиція до рішення про включення даного питання до порядку денного дописати, що рекомендовано е, члену громадської ради Мельник Ларисі подати звернення на ім'я голови е, Хмельницької обласної ради Загороднього з звернення чи клопотання про е, розгляд на засіданні комісії з питань законності протидії
Заслух.
Так, добре. У нас голова люстраційного комітету, ми вже проговорили, ми і це зробимо.
корупції.
Навіть сьогодні, він, якщо приїхав з Вінниці, абсолютно.
Все. От ми це запишемо в нашому рішенні до, до, до цього.
І щоб ще було
Абсолютно.
І якщо голова прийме
заслухано,
Да.
рішення, ми, ми зберемося, комісія, і вислухаємо вас, подивимося ваші документи, все, що є.
Добре. Звичайно. Добре.
Хорошо?
а можна
І
Да.
включити,
сформулюємо свою особисту думку, думку нашої комісії. Все, по даному питанню.
Добре, добре, ми за об'єктивність. Ми кажемо ніяких упереджень, ніякої емоції до людини.
а можна включити в порядок денний, щоб ще заслухали членів трудового колективу.
Ну, це вже в Загороднім, да.
Ні, то ви ж ви це, ви це звернення напишете, а у нас комісія, я вибачаюсь, у нас комісія відкрита, приходять всі, хто хоче.
Комісії, да, да, абсолютно.
Ми приймемо рішення, приймемо рішення, щоб заслухали члени колективу. Будемо рекомендувати.
То якщо ми завтра це е, вам подамо, то ви післязавтра вже сесію.
Ну, власне, для того
Угу.
У нас сесія не післязавтра.
комісія по протидії
Правильно, правильно, да. Ваша комісія,
двадцять третього числа, сьогодні
корупції, для того,
да.
тільки
щоб ми діяли
Так.
ще десять днів.
Добре.
на, на основі фактів і законності.
Законності, законності, да.
Да? Ну, ми ж в незаконний спосіб теж ж не будемо це робити.
Абсолютно, да.
Все, дякую, дане питання.
То дякую вам.
Це питання про